Сміття на, на, на ті майданчики. Чому? Сьогодні вже навіть те, що викидають сміття, виставляють е, от ті пакети, навіть є такі ті недобросовісні наші мешканці, які підставляють під тим. Ми забираємо, зрозуміло. Але, але до мене дзвонять і питають, кажуть, слухайте, а чому моя сусідка виставляє, я плачу, я, а ви не платите?
Це половина таких.
Е, я ще вибачаюсь, я ще одне скажу.
Половина таких.
Е, значить, е, значить, е, з цього року я заключаю договір е, як безстроковий.
Половина, більше, більше частина.
Якщо за тридцять днів до, ну, до, до тридцять першого грудня, якщо за тридцять днів до кінця закінчення договору ніхто не виявив бажання розірвати, значить він автоматично пролонговується на знову на рік. Ми видаємо книжечки, які, ну, що платять так само люди, як за світло, за газ і за всі остальні ці.
Ви ще повинні поощряти.
Я хочу, я хочу сказати, що з першого січня все буде нормально. Ми так само будемо виводити сміття з квартирної плати, будемо робити окрему послугу і, і так само будемо заключати договір.
Одноразово.
Ні, так само договір, як ми будемо заключати договір на, на цей.
Вже давно пора, а то ми більше платимо, як, як тариф.
Ну, життя так вказує. Я був тоді так, тепер, ну, по-різному.
Ну, накладіть стягнення ще на двісті чоловік, доведіть до дев'ятисот і все, поки що зупинимося. І шукаємо техніку.
Ні, розумієте, я, я, я всім казав, ви знаєте, що договір це є добровільно. Я рахую, що це є добровільна.
Це по закону, це ви так рахуєте. По закону він
Я, я так
Того і,
є, не є добровільним.
рахую, розумієте, я є, я є надавач послуг.
того і двадцять відсотків, а не вісімдесят відсотків.
Я не є адміністративне лице, яке має цього.
Так за це повинна відповідати міська рада за заключення договорів.
Я, я, що ви мені не кажіть, я рахую, що договір це є добровільне, добровільна цей.
То і двадцять відсотків всього, а не вісімдесят заключено добровільно. Та як загрузнемо в смітті, то вже не буде.
Ні, ну, бачите, е, правильно кажете, розумієте, тут є дві палки. Якщо буде більше транспорту, буде цей.
Згідно законодавства, це не є добровільно, бо написано чітко, зобов'язаний в разі незаключення штраф. Все.
Добровільно
Так це ви собі так думаєте?
У мене нема сміття, то чого я буду заключати договір?
Ні. Це є згідно законодавства. Все. Ну як вам ще розказувати, ще, ще розказувати?
Ну давайте не будемо про це.
Ні, я, я рахую, я кажу, я є надавач послуг.
Та ні. Ну як ви так рахуєте, то, то давайте наладьте так, щоб без того було сміття, сміття не було в місті. Як ви так рахуєте?
Ні. Ви маєте свою думку, я маю свою думку.
Ну, я...
Давайте не будемо на мене тиснути.
Давайте тоді до прокурора сходимо, вияснимо, яка думка правильна. Я, давайте, я, я от завтра піду напишу заяву, що не виконується, не дотримується законодавства, ні міська рада, ні Холомор.
Ну, якщо, якщо ви маєте бажання, то
Я чую, то не зробили, що в мене є сміття.
І тоді розберемося, чесно, я вам кажу. Раз ви таку думку, ви вияснимо, чия думка правильна.
То чого я штрафувати тим, що в мене є договір?
я свою думку сказав.
Все, добре. Добре, завтра зустрінемося, сказав.
Тут повинно питання чітко поставлене двома шляхами. Або ми вводимо комунальний податок по сому, Податкуванню населення, що законом передбачено, або заставляємо всіх договори заключити, бо ми живемо на приватних вулицях і бачимо, що сміття всі мають, нема такої садиби, яка сміття не має, так? Але той, хто заключив договір, він склав себе під воротами, правильно, техніка приїхала, завантажилася, а той так, як злодій озирається, мішок за плечі і куди поніс сміття в ліс, так? То якщо він не заключив договір, то сто відсотків гарантія, що це є шкідник, що це є та людина, яка нам створює екологічні проблеми, і його можна, можна вільно його йти штрафувати.
Все правильно.
Значить, якщо це не добровільна справа, це е, питання життя, так?
Примус.
Обов'язково.
Життя питання, життєдіяльності громади. Якщо ми питання це не вирішимо, ми вмремо від того сміття, так? То якщо людина, їй загрожує, наче якась е, проблема життю, то вона прикладає максимум зусиль, і ці зусилля треба, щоб всі заключили договір. Появляться кошти, буде можливість закупити техніку.
Транспорт.
Так, бо сьогодні, ну, сміття всі ж проблему сміття вирішують, але хто вирішує через договірну систему, через комунальне підприємство, а хто ще раз повторює, зачіпаю, кажу, будемо штрафувати. Ну, як в тебе є, каже, совість, то штрафуй мене, говорить, мішечка за плечі, або на велосипеда два-три мішка. Друга людина, ну, не гарно з сусідів говорити, дуже багата, і бар має, і магазин має, і договір не заключила, ровера бере і везе сміття в ліс, ну що ж ти робиш, ну май совість.
Це такі.
А що там?
Так що міська рада й дорогу зробила не асфальтовану.
А, а що там, каже, станеться, як я два кілограма сміття викину?
Все.
То ж, то ж ліс не засмітиться.
Олександр Олександрович, значить, ваша пропозиція.
Отака позиція. Заключити сто відсотків договір.
Робили її біля початку.
Якщо не може, Володимир Володимирович, вводимо самоподаткування, ви маєте е, право це зробити рішенням сесії.
А зробили аж в кінець. Асфальтована дорога. А до центру підходить, це зробили.
Самоподаткування, комунальний податок, визначайте його величину приблизно, щоб можна було справитись.
Хто буде його платити?
А так само, як за світло, як за газ сьогодні, книжечка, як за воду, Ошено сьогодні пішов, пішов, заплатив, так само, ну я ж заплатив за це все, так?
Хто? То є книжка у нас всіх, да. Ні, хто комунальний податок буде платити? Бюджет. Бюджет, я так розумію.
І договір маю, так само і за сміття.
Комунальники платять бюджетні
То хто буде його платити?
А який вихід?
організації. Це ми, це ми,
Ну якщо ми так будемо, будемо
Нема ніякого.
це ми, ми розглядали це питання і все.
говорити, я вже пам'ятаю, і, і вже два роки ми ведемо і нічого не вирішили.
Все, дякую. Максим, Максим, все. Дивіться, почекайте, значить так, то підіймо під інформаційну роз'яснену роботу.
Два роки. Ви ж не просите слова, я просив.
Далі, від інформаційно роз'ясненої перейти до законодавчої, значить, на, накладати штрафи. Значить, поступлення в бюджет все-таки будуть. Друге, про закупівля транспорту. Не видумуйте з тими проектом, з тими всякими очисненими машинами.
Да, вони на асфальту нема.
Візьміть, візьміть проект, так як зробила Цумань, на закупівлю техніки, в першу чергу транспорту. То, що сміття лежить на дорозі, там пил і так далі, ми від це потерпимо. А то, що все місто і всі ліси кругом забруднені, ми терпіти не будемо. Два.
Третє. Сміттєзвалище. Значить, зверніться ще раз до е, цього. І я сам звернувся до, е, до Колісника, який говорить, що кошти є. І такі, значить, е, якщо ви кажете, що проєкт є, приступайте до, до будівництва сміттєзвалища. Без нього теж ніяк.
А селянах спитати.
Четверте. Ми, я таки звернувся до прокурора, і ми з Богданом Михайловичем прийдемо, знайдемо спільну думку. Все, дякую. Всім дякую за участь.
А я ще не всі вийшли, а може ще хтось хоче.
Ще які пропозиції? Давайте, давайте.